Усіх вітаю на нашому каналі. Мова піде про нашу комплектацію пресу для холодного віджиму олії, а саме п'ятдесят тонний комплект. Значить, комплектація маслостанції, також циліндрик п'ятдесят тонн. Це в нас однопоточна система. Що потрібно знати про дану систему, коли вже отримали, коли вже ви зібрали дану комплектацію, у нас є відео на каналі, як це все вірно збирати, встановлюєте рукав високого тиску, мас-, манометр і також маслостанцію. Значить, по маслостанції, що потрібно знати? Перше, що потрібно зробити, це заляти масло в дану систему. Заливається масло у нас через пробку, ззаді у нас є пробка, потім е, маслостанція у нас працює або від кнопки, також у нас є в комплекті педалька, яка працює також. В такому режимі, коли ви включаєте, маслостанція наганяє тиск, циліндр у нас працює, шток опускається. В такому положенні скидається тиск, шток у нас повертається назад. Ця комплектація також у нас є манометри електронні, якщо потрібно, це додаткова комплектація. А так він, вона комплектується в нас глицериновим манометром. Потім також в комплекті у нас йде підставочка і бочки капролонові. Є в нас від трьох літрів до шести літрів капролонової бочки. Ну, якщо ви розглядаєте прес на п'ятдесят тонн і більше, то тільки капролонові бочки обирайте. Оновлена рама, листовий метал, розрахована на п'ятдесят і більше тонн, також все якісно зроблено. Е, лазерна порізка в нас. По бочках, моделька в нас чотирьохлітрова бочка. В комплекті у нас така підставочка, це для того, щоб пресовувати фільтрувальні мішки після того, як ви вже попрацювали. Циліндр кріпиться на гайку. У нас він фіксується так, потім е, трішки по самі капролонові поршня. Коли ви вже працюєте, в комплекті у нас йде два поршня. Для чого їх два? Якщо ви засипаєте мало насіння, ви встановлюєте всі капролонові поршня, для того, щоб шток у нас максимально не виходив. Якщо у вас повна бочка, ви просто використовуєте один капролоновий поршень і металевий. Також е, обов'язково потрібно е, слідкувати за тим, як коли виходить шток, тому що у нас циліндр йде однопоточний, всередині в нас є пружина. Це обов'язково при роботі слідкувати за виходом штока. Ну, в принципі, такі питання основні, які ми отримуємо. А далі вже все просто, працюєте, віджимаєте маслостанцію, наганяється тиск. Якщо ми порівнюємо з ручними насосами, маслостанція робить всю роботу за вас. Так що, якщо ви розглядаєте не тільки для себе, а для того, щоб починати справу, виготовляти олію, то обираєте зразу маслостанцію. Ручний насос, це, можна сказати, для власного споживання більше використовується. Ну, а також, якщо бюджет підходить, то, в принципі, можна і потім доукомплектувати маслостанцію. Ціна, якість і також комплектація. Тому що, якщо ви обираєте для початку, це ідеальний комплект, який буде справлятися з усіма культурами практично. Також у нас є бочки, де є вставки, які зменшують діаметр бочки, і можна працювати з надтвердими культурами. Так що, в принципі, обираєте, обов'язково підтримуйте нас, підписуйтесь на наш канал.